Так, зробили ми каву. Ви вже знаєте, на наші заправки. Їдемо ми на закупи во Вроцлав. Недавно е, не було відео, бо ми були зайняті. Зайняті ми були на праці, дуже працювали, да, Світочка?
Да.
З самого ранку і до самого вечора. Проснулися, поїли, поїхали на працю, приїхали, покупалися, лягли спати. І так дві неділі, якщо не більше. Зараз їдемо на закупи, ви з нами. Зараз я роздінуся, бо буде їхати жарко, бо тут їхати не п'ять минут. Ну, ви побачите. Все, до зустрічі на магазині. Все.
Так, ну ми тільки приїхали. Погода, конечно, дождик, нельотна. Ну, це не грає ролі для походу за, на закупи. Да, Богдан?
Йдемо.
Кажу, погода нельотна.
Ну, так ми ж літати не собираємося. Ми зараз в магазинчик зайдемо.
А вообще ми думали поїхати в ліс за грибами, але поміняли плани із-за того, що погода, да.
Погода.
Ну, і, як оказується, ми не прогадали. Потому що...
Добре. Пішли ми, бо дощ капає, вітер дме. Потім щось включимо.
Добре, добре.
Фух, тільки вийшли з одного магазину. Трошки там малютки от закупи зробили. Ну, там більш дівочі для Світочки. Стали трошки води попити, зайшли, мені подивилися штани. Ну, мені нічого там не сподобалось, такі якісь, такі якісь штани. Тому йдемо далі. Зараз пройдемося ще по магазинам. Якщо щось буде цікаво. Та й якщо буде зручно і буде час, то я вам включусь і покажу. Так, Світочка пішла на свій відділ жіночий, а ми сюди пішли з вами дивитися. Взагалі дивимося мені штани. Дивіться, звичайні джинси, сто вісімдесят злотих. Такий от колір. Ну, я не хочу джинси. Хочу якісь, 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 якісь. Якісь звичайні такі штани, но не джинси.
Ну, щось такого от плану. Такі, щоб на кожен день одіть, бігати. Отакі от. от. Полуспортивні, полуофіціальні такі. Так, і що це тут у нас? А, бачите, сто шістдесят злотих, тридцять перший розмір. Ні, це буде здоров'я для мене. Приблизно треба двадцять дев'ять тридцять. Ну, це, кстати, такі, ми з вами колись були в цьому магазині. Медиця називається. Тут якісні і, ну, якісні, красиві такі моделі, одяг. Ну, іноді не дешевий, но вибрати можна щось, щось собі хороше вибрати. Такі жакетики стильні. О, дивіться, яка шапка. І такі тут доволі такі дизайнерські красиві речі є. Добре. Буду я вибирати, бо час іде. А я довго вибирати не можу, бо мені надоїдає і воно становиться нудно. Бачите, які кружевні трусики. Добре. Так, це ми зайшли вже в другий магазин. Це, мабуть, навіть не другий, а третій чи четвертий. Ой. Не все мені не підходить, бо штани якісь то маленькі, то здорові, але маленьких не було, а одні здорові. Що ви думаєте про цю куртку? Ну, мені не подобається, ну. Ну, це я дивлюся, тут такі от штани. О, зараз трошки відійду. Давайте так от зроблю. О. Ось такі штани зараз подивлюся, якщо розмір є, буду йти міряти. Поки там Света вибирає собі куртку. Такий от світерок. Ну, в общем, пішов я вибирати собі сподні. Так, от бачите наші покупки. Там куртка, футболочка Светочка купила, ну і ще щось. Йдемо до машини. О, дивіться, як тут. Це тут для е, збору е, всяких коштів на утримання тваринок е, в всяких притулках. Такі цікаві ці лежаночки для собачок. Класно.
Давайте тут подивимося ще. А тут щось для дітей. Дітки щось малюють.
Ой, как
Ну, отут фотосесія для собачок.
собаки.
Дивіться, яке воно, божечки, яке воно пушисте.
Да, я, я.
Дивіться.
Да, медведь.
Мішка, Мішка, вийди, покажись. Диви.
Да, яка красива.
Ви представляєте таке дома?
Chodź, ja sobie zdjęcie zrobię tutaj, gdzie można oglądać sobie zdjęcie.
М. <laughs> Класно. Ну, це тут отак фотосесії, бачите, для них як професіональні актори. Дивіться, класно.
Вообще класс.
А ми йдемо до машини віднести наші покупки. Я зніму е, куртку. Ой, і підемо далі. Ну, дивіться, який е, цікавий персонаж. Добре, йдемо. Так, це ми зайшли вже до туалету. Помити ручки. Ми підемо зараз е, ну, якесь перекусити, щось поїсти, бо вже час. Трошки тут тепер мої покупочки. В такому магазині купили Нью-Йоркер. І, можливо, буде бажання, я вам покажу тут е, штани і куртка. Добре. Зараз Світочку почекаємо і підемо в ка... ну, в кафешку, не кафешку. Щось поїсти. Ой, так, це ми з вами вже купили наш перекус. Ми тут колись були. Тут така азіатська кухня, рис по-тайськи, якесь м'ясо в якомусь там соусі, там курчак, індик. І ще щось, бачите, тут якісь овочі, капусточка. І оце, не знаю, щось, щось замотане, ну, м'ясне щось замотане. Коротше, це там Світочки приблизно то саме. Якась азіатська кухня. Зараз буду їсти, бо е, голодні, а тут багато вокруг їди, все пахне, смачно, тому хочеться їсти. Добре. Нам смачного і всім, хто з нами зараз обіда, снідає, вечеря, смачного.